Мої вітання глядачам телеканалу «Апостроф». Наша постійна рубрика «Карта бойових дій», де ми із вами намагаємося візуалізувати ту інформацію, яку нам говорять і в Генеральному штабі Збройних сил України, а також інші офіційні джерела. Для цього використовуємо ресурс Deep State Map Live. Як зазначають автори цієї карти, спершу вони інформацію перевіряють, лише потім вносять будь-які зміни щодо позицій українських чи російських військових на окремих ділянках лінії фронту. Одразу скажу і поясню, що зеленим кольором позначені території, які вже раніше були деокуповані від російських загарбників. Синім кольором – це території, які Зе Ес У звільнили за останній період. Червоним кольором – це тимчасово окуповані території, які були захоплені з двадцять четвертого лютого. І території, які позначені таким рожевим відтінком, це території ОРДЛО, тобто це Донецька та Луганська область, які були захоплені з дві тисячі чотирнадцятого року. Також подекуди є сірі зони, сірим кольором позначена ця територія. Це означає, що вона нейтральна, поки там тривають бої, і ще немає підтвердження, що той чи інший населений пункт захопила одна чи інша сторона. Розпочнемо із Харківського напрямку. В принципі, зараз лінія фронту без особливих змін, оскільки бачимо таке невеличке затишшя в плані контрнаступальної операції Збройних сил України після феноменального прориву в Харківській області. Зараз, ймовірно, Зе Ес У потребують дещо часу, аби перепочити, перегрупуватися, доукомплектувати свої бригади, поремонтувати техніку, зокрема і ту, яку вони захопили в якості трофеїв російської армії, тому що окупанти так швидко тікали, що позабували геть усе, починаючи від танків, броньованих машин, закінчуючи артилерією та навіть системами протиповітряної оборони. Зараз, як бачимо на карті, дуже велика частина Харківської області, наші захисники вийшли вже до кордонів з Російською Федерацією. Зараз вони стоять там, однак далі не рухаються. Певна річ, тому що це не входить в інтереси України. Нам важливо відвоювати свою територію, а ось Білгородщина і тому подібне нам не потрібно. Тобто так, ця війна несе для нас виключно оборонний характер і відстоювання своєї території. Річка Оскіл стала такою природним рубежем, за якою заховалися Збройні сили Російської Федерації, і така перепона для наших захисників, тому що перетнути її досить складно під постійним вогневим ураженням з боку ворога, форсувати її подекуди дуже складно. Саме тому беруться до уваги саме такі сполучення, як місто Куп'янськ. Тут є декілька переправ, з якими можна скористатися, утім є деякі зміни в цій, на цьому напрямку, тому що побільшало стрілочок в неподалік Святогірська. Це напрямки, куди окупантам потрібно тікати, тому якщо вони не знають, можуть відкрити карту і самі подивитися, що там відбувається і куди треба бігти.
Також є невелике уточнення зі сторони Слов'янська, тому що, як зазначали в Генштабі Збройних сил України, підбираються вони до Лиману, там тривають бойові дії, і є деяке уточнення з селища Діброва. З'являлися напередодні відео від наших військовослужбовців, від окремих бригад, де вони з дрону записували відео, як там продовжують нищити окупантів, тому бойові дії поки що там тривають, і справді нелегко нашим хлопцям відвоювати ці території, однак ми в них віримо, і в дівчат також ми в них віримо, і будемо намагатися якомога краще робити все для того, аби допомагати нашим захисникам. Далі є невелике уточнення з боку Сіверська. Як бачимо, лінія фронту, вона досить трохи змінилася. Неподалік Спірного зараз тривають бої. Нашим захисникам вдалося відтіснити з цього населеного пункту російських військових. Утім, зараз далі прорвати оборону не вийшло, і зараз такі точкові бої тривають саме довкола цього населеного пункту. І також за Григорівкою наступний населений пункт – це Білогорівка, і на його околицях також тривають бойові дії. Власне, рухаємося далі по лінії фронту. Напрямок Бахмута, він залишається найгарячішим для наших військових наразі, тому що там постійно тривають обстріли. Ворог посилив свою наступальну операцію саме на цій ділянці фронту, однак хоче зразу виходити на декілька населених пунктів, зокрема, це селище Бахмутське, Яковлівка, Весела Долина, Зайцеве і також тут дещо нижче на Кордю... на Курдюмівку та Бондарівку. В напрямку цих населених пунктів тривають наступальні операції, як зазначали і в Генштабі, та й інші також військові експерти, що там зараз ворог концентрує велику свою силу, саме тому там досить складно зараз. Уся лінія фронту, вона під обстрілами, гатять як з артилерії ствольної, так і реактивної. Також використовують авіацію і наносять досить потужні авіаційні удари бомбами різного типу. І не забуваємо, що там, крім наших військових, залишається і мирне населення, але росіянам на це абсолютно байдуже, стріляють і не дивляться, куди воно прилетить, тому що це держава-терорист і вже має бути офіційно визнана багатьма міжнародними спільнотами, а також передовими країнами цього світу. Далі рухаємося. Авдіївка, напрямок, там без фактично таких серйозних змін в лінії фронту. Вона незмінна поки що, тому що окупанти намагаються прориватися, утім Збройні сили України міцно стоять на своїх позиціях і дещо змінили вони, бо в сторону Водяного намагалися просуватися за останні декілька днів. Спершу після Пісків намагалися йти далі на Первомайське, зараз передумали і намагаються вужче кільце замкнути довкола Авдіївки. Тобто, якщо їм вдасться взяти Водяне, Сєвєрне і Ласточкине, то вже місто буде фактично в оточенні. Ми ж, певна річ, віримо в Зе Ес У і сподіваємося, що такого не станеться, тому що і з півдня, і з півночі підтискають російські військові, і Авдіївка зараз під постійними обстрілами, тому Там зараз теж досить і досить неспокійно. Далі рухаємося по лінії фронту. На Новомихайлівку намагалися виходити російські військові. Це неподалік Мар'їнки. Вже більше місяця, мабуть, там точаться бої. Частина населеного пункту знаходиться під контролем Збройних сил України, інша частина вона під контролем Російської Федерації. Саме тому там вже більше місяця тривають бої, вуличні бої, і також місто постійно під обстрілами з боку Російської Федерації. Бачимо досить цікаво, так, рожевим кольором це позначені ті території, які були окуповані з дві тисячі чотирнадцятого року. І вісім років українська сторона будувала там лінії своєї оборони, і бачимо, що фронт фактично не змінився, попри те, що росіяни кинули туди дуже великі свої сили, абсолютно ніяк їм не вдається просунутися на цій ділянці фронту зі сторони саме Донецька. А тут до Донецька залишається досить таки небагато кілометрів, важко оцінити на карті, утім відстані дуже і дуже невеликі. Далі рухаємося в сторону Вугледара. Як бачимо, намагаються вчергове наступати російські військові, утім поки без шансів. Павлівка залишається під нашим контролем, у той час як Микільське вже досить давно перейшло на сторону підконтрольну Російській Федерації. Далі по, по лінії фронту Запорізький напрямок без особливих змін. Сама лінія фронту, утім обстріли вони не вщухають, враховуючи, що ворог туди також кинув додаткові свої сили. Цей третій армійський корпус, яким Російська Федерація лякала геть усіх, мовляв би то, що ось зараз підсилимо свої батальйонно-тактичні групи. Утім, бачимо, що зараз всі свої зусилля вони кидають саме на утримання захоплених територій, тобто на оборону. Щодо оборони, то скажу, що оборона потребує чимало зусиль і техніки, так менше, аніж сторона, яка наступає, але все одно на це все потрібен час. І чи вистачить їм, тому що російські пропагандисти вже більше тижня або близько тижня, вони просто кричать про те, що на запорізькому напрямку зе ес у вони концентрують якісь свої сили, так, для того, аби здійснити прорив лінії оборони. Не знаємо, наскільки ця інформація відповідає дійсності, тому що, знову ж таки, надходить від російських пропагандистів, які про це пишуть в дуже багатьох чатах і пабліках. Однак подивимося, як буде далі, і будемо чекати наступних повідомлень від, від Генштабу зе ес у. Сподіваємося про звільнені українські території на запорізькому напрямку. На сам кінець, територія Херсонщини, вона фактично без особливих змін також. Ворог намагався подекуди наступати, тривають дуже інтенсивні обстріли, відтіснили окупантів від Брускинського фактично, але зараз на карті бачимо, там позначена сіра зона. Також з'являлися повідомлення про те, що Киселівка звільнена, однак і ми в ефірі про це говорили напередодні, і дуже багато різної інформації з'являється. Бачимо на карті поки що її не виокремили як підконтрольна саме Україні територія. Однак, якщо Киселівка все-таки зараз повністю контролюється Збройними силами України, то до Херсона залишається дуже і дуже мала відстань, тому що все, що відділяє е, Киселівку від Херсона, це два населені пункти, а то й один. Е, Клапая, Чорнобаївка і далі Херсон. А Чорнобаївка – це вже фактично околиці міста, і е, там вже до рукою подати і до е, самого міста. Власне, такою є ситуація на карті бойових дій. В останні декілька днів змін на фронті не так вже і багато, тому що наступальна операція, вона триває, однак дещо сповільнилася вона, воно і зрозуміло. Нашому Генштабу бажаємо натхнення на нові спеціальні операції, їхнє успішне проведення. Нам залишається допомагати нашим Зе Ес У і не заважати їм виконувати свою роботу. Такою була карта бойових дій на телеканалі «Апостроф». Дякуємо, що були з нами. Залишайтеся і надалі, буде лише цікавіше. Пишіть в коментарях, що іще ви б хотіли побачити на цій карті бойових дій, аби ми обов'язково звертали на це увагу.